Доступна книгозбірня. Для Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки передали апаратно-програмний комп'ютерний тифлокомплекс із синтезом мовлення. Він дозволяє перетворити візуальну інформацію на екрані у звуковий формат. Таким чином люди із порушенням зору матимуть доступ до будь-якої інформації.
Важливість в тому, що в такий складний час люди подбали про те, що є незрячі люди в місті Івано-Франківську і що їм треба читати літературу. Ми так кажемо, ми читаємо літературу, ми користуємося і плеєрами, і флешками, і доступ до, може, тут, певне, дуже велика база є, і ми будемо ходити сюди. Я думаю, що люди будуть ходити.
Кошти на закупівлю тифлокомплексу виділили із обласного бюджету. Це близько 95 тисяч гривень.
Безбар'єрність зараз на першому місці у нас. Питання виникло в тому, що зараз дуже багато наших хлопців, воїнів повертаються з передових позицій, і в кожного є свої порушення. Дуже зараз багато є людей з порушеннями зору. Тому ми вирішили для бібліотеки спрямувати кошти і купити такий апарат тифлокомплекс, де люди з порушеннями зору зможуть працювати на ньому. Це перший тифлокомплекс ми придбали для цієї бібліотеки, такої найбільшої, а в майбутньому будемо планувати і розширювати, щоб для кожної бібліотеки придбати такий пристрій.
Також для бібліотеки передали 2000 книг, які видані в рамках обласної програми підтримки книговидання. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».